Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька і викладачка. Від загальних характеристик епохи, які ми аналізували минулого року, ми прямуємо до конкретної країни, яка впевнено утримувала лідерські позиції протягом всього дев'ятнадцятого століття. Я маю на увазі майстерню світу та королеву морів – Велику Британію. Період з тисяча вісімсот тридцять сьомого до тисяча дев'ятсот першого року називають вікторіанською епохою. Саме в цей час імперією правила королева Вікторія. Перевірмо ваші знання англійської. На екрані мем, присвячений славетній королеві. Чи розумієте ви підпис до нього? Правила наймогутнішою імперією в світі. Не потурбувалася про зміну ролі жіноцтва у суспільстві. Чи правда це? Ми дізнаємось під час уроку. Разом з тим, вікторіанська епоха – один із найвідоміших історичних періодів. Цей блискучий для Британської імперії час став основою для сюжетів багатьох книг та фільмів. Це історії про Шерлока Холмса, романи Чарльза Діккенса, Джейн Остін та сестер Бронте. Знамениті образи справжніх джентльменів та витончених леді. У той же час чимало дослідників та дослідниць стверджують, що ці образи не завжди були щирими. Підтвердженням можуть слугувати сатиричні твори Уільяма Теккерея, на сторінках яких висміяно вади вікторіанського суспільства, як то лицемірство, подвійні стандарти щодо знаті й простолюду, снобізм та чванливість. Але почнемо ми з подій, які передували вікторіанській добі. На початку дев'ятнадцятого століття Велика Британія за формою правління була обмеженою парламентською монархією. Закони приймав двопалатний парламент, що складався з палати лордів, місця в які успадковувалися, і палати громад, депутатів до якої обирали піддані. Виконавчу владу поділяють король та уряд, кабінет міністрів. Уряд формували представники тієї партії, що перемогла на виборах до палати громад. Лідер партії ставав прем'єр-міністром. Наприкінці сімнадцятого століття сформувалися дві партії – торі – консерватори та віги – ліберали, які і боролися за владу. Партія торі представляла інтереси великих землевласників, лендлордів та англіканського духовництва. Партія вігів – фінансово-промислових кіл та пов'язаного з ними нового дворянства. Проте у виборчої системи Великої Британії було багато недоліків. Наприклад, на початку дев'ятнадцятого століття існував жорсткий виборчий ценз, майнові та вікові обмеження. Понад п'ятдесят відсотків виборчих округів знаходилися у графствах Південної та Південно-Східної Англії, де розташовувалися маєтки лендлордів, тож аристократія мала значний вплив на результати виборів. У той же час промислові міста, населення яких стрімко зростало, мали обмежене представництво в парламенті, не більше одного-двох депутатів від міста. Обурення викликало існування гнилих містечок, де виборчі округи зберігалися у неіснуючих поселеннях, Тож власник землі міг сам себе висунути до парламенту і сам за себе проголосувати. Боротьба за зміни у виборчому законодавстві була запеклою. Врешті, у тисяча вісімсот тридцять другому році було проведено першу парламентську реформу. Право голосу отримали власники нерухомості в містах, фермери та орендарі, які сплачували десять фунтів ренти на рік. Таким чином, кількість виборців була збільшена з двохсот двадцяти тисяч до шестисот сімдесяти тисяч із чотирнадцяти мільйонів осіб населення. Виборче право не надавалось жінкам. Не мали права голосу робітники. Реформа ліквідувала п'ятдесят шість гнилих містечок, але не всі. У промислових містах утворили сорок два нові виборчі округи. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році проведено другу парламентську реформу. Право голосу отримали дрібні власники і кваліфіковані робітники. Зберігався майновий ценз, власне помешкання чи оренда житла. У результаті реформи кількість виборців чоловічої статі досягла п'ятдесяти відсотків, однак жінки надалі залишалися дискримінованими. Якими засобами досягалися ці зміни? У Великій Британії розвивався чартистський рух, перший політично оформлений робітничий рух в Англії. Назва походить від петиції до парламенту, так званої Народної хартії тисяча вісімсот тридцять восьмого року, в якій було окреслено політичні вимоги чартистів. Чартисти вимагали надати право голосу всім чоловікам із двадцяти одного року, організувати двісті виборчих округів із приблизно рівною кількістю населення. Кожен округ обирав до парламенту тільки одного депутата. Проводити щорічні вибори всіх депутатів парламенту, запровадити таємне голосування під час виборів депутатів. Вважали за необхідне скасувати майновий ценз для виборців. Чартисти прагнули, щоб депутатами могли стати не тільки заможні аристократи. Для цього пропонували ввести оплату діяльності депутатів із державної скарбниці. Протягом десяти років учасники руху проводили велелюдні мітинги, збори, страйки з вимогою до парламенту прийняти народну хартію. Однак влада не йшла на поступки. Парламент під різними приводами відхиляв багатомільйонні петиції. Активісти руху зазнавали переслідувань і арештів. З тисяча вісімсот сорок восьмого року чартистський рух іде на спад і затухає. Та повністю ігнорувати вимогу чартистів влада не могла і змушена була піти на поступки та розпочати демократичні реформи. У тисяча вісімсот сорок сьомому році запроваджено десятигодинний робочий день для жінок і дітей. У тисяча вісімсот шістдесяті – тисяча вісімсот вісімдесяті роки прийняті закони про охорону праці, остаточно легалізовані тред-юніони. Чому Велику Британію називали майстернею світу? У середині дев'ятнадцятого століття британська економіка стрімко зростає. Країна була першою у світі за обсягами торгівлі. Їй належало до сорока відсотків усього торговельного флоту. Англійські інвестори вкладали кошти в розвиток економіки інших держав.
Англійський фунт стерлінгів залишався основною світовою валютою, а Лондон – одним із найважливіших торговельних і фінансових центрів тогочасного світу. Своєрідним символом досягнень Британії називають виставку промислових товарів усіх народів, що відбувалася в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році в Лондоні. Завдяки залученню великої кількості країн-учасниць вона отримала назву Всесвітньої. У Лондоні були представлені найкращі зразки промислових товарів, ремісничих виробів, машин, прогресивного виробничого обладнання. Виставку відвідали майже шість мільйонів осіб. Після завершення наполеонівських воєн Велика Британія доклала зовнішньополітичних зусиль, щоб ні Франція, ні Прусія, ні Австрія, ні Росія не мали достатньо сил, аби порушити рівновагу на континенті. Уникаючи підписання ризикованих для себе міжнародних угод і союзів, які б могли обмежити свободу її дій чи навіть втягнути у війну, Велика Британія почувалася безпечно. У тисяча вісімсот п'ятдесяті – тисяча вісімсот шістдесяті роки імперія вела загарбницькі війни в Ірані, Бірмі, змушуючи уряди цих країн укладати нерівноправні торгові угоди. Але спроба повалити дружнього до Росії правителя Афганістану й укріпити підступи до Індії зазнала невдачі. У шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття колоніальні війни Британії поширювалися й на Африку. Варто пам'ятати, що на завойованих землях колоніальна влада поєднувала жорстокість і дрібні поступки, аби втримати у покорі місцеве населення. Найважливішою частиною британської колоніальної імперії була Індія, населення якої на середину дев'ятнадцятого століття налічувало майже триста мільйонів осіб. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році в Індії спалахнуло масштабне визвольне повстання сипаїв. Так називали індійських солдатів у британських колоніальних військах, яке жорстоко придушили колонізатори. Та після цього могутня Ост-Індійська торговельна компанія, яка управляла Індією від імені Великого Могола, була ліквідована. Британський уряд перебрав на себе усю повноту влади, а у тисяча вісімсот сімдесят шостому році королева Вікторія була проголошена імператрицею Індії. У Новій Зеландії чисельність місцевих жителів маорі у результаті винищувальних війн скоротилася за короткий час утричі. В Австралії і на острові Тасманія британці змушували корінне населення переселятися до посушливих районів. Це зумовлювало високу смертність серед аборигенів. Вільні території колонізували переселенці з Великої Британії, і незабаром у Канаді, Австралії і Новій Зеландії почали переважати вихідці з Європи. Колоністи купували британські фабричні товари, натомість постачали сировину та продовольство. З часом британський уряд пішов на поступки там, де зростав вплив білого населення. Так, у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Канада отримала статус домініону. У п'ятдесяті-шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття право створити органи представницької влади, парламенти, отримали також Капська земля, Наталь, австралійські колонії, Нова Зеландія. Але їхній економічний та політичний розвиток і надалі зберігали тісний зв'язок з Великою Британією. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому — тисяча вісімсот сорок другому роках відбувалась перша англо-китайська опіумна війна, спричинена конфіскацією китайською владою опіуму, який англійці нелегально завозили до Китаю.
Детальніше про ці події ви дізнаєтеся з уроку, присвяченого розвитку Китаю. Експлуатація колоній і потужний торговельний флот забезпечували Великій Британії економічне процвітання та можливість інвестувати кошти в промисловість інших держав. На уроках історії України ви аналізуватимете діяльність Джона Юза, британського підприємця та інженера. Заснований Юзом металургійний завод з часом став одним із найпотужніших індустріальних центрів не тільки Наддніпрянщини, а всієї Російської імперії. Проте частину коштів, зароблених в Наддніпрянщині, Юз переводив до Великої Британії. Якою ж була вікторіанська доба? Ви можете зустріти твердження, що у той час працьовитість, економність, пунктуальність, тверезість були тими чеснотами, які підтримувало суспільство. Приклад подавала сама королева. Її життя було підпорядковане обов'язком монарха і сім'ї. У цей час у Великій Британії тривала перша хвиля фемінізму. Цей етап відомий у науковій літературі як суфражистський, від англійського суфраж – право голосу, оскільки серед багатьох вимог щодо покращення становища жінок та отримання ними недоступних раніше прав і можливостей для самореалізації, вимога про надання виборчих прав була першочерговою. На переконання жінок, отримавши це право, вони шляхом участі у виборах і творенні законів зможуть виправити й інші прояви несправедливості. Проте за часів королеви Вікторії ці вимоги не було втілено у життя. Дослідники та дослідниці стверджують, що найбільший розквіт англійської економіки, а відповідно і всього суспільства, припав на тисяча вісімсот п'ятдесяті — тисяча вісімсот сімдесяті роки. В цей час Велика Британія була майстернею світу, господаркою світового ринку і світової фінансової системи, володаркою найбільшого флоту, найбільшої і найбагатшої колоніальної системи. Але це не означає, що життя підданих британської корони було безхмарним. Під час відеоуроку неможливо розповісти про всі деталі розвитку Великої Британії у тисяча вісімсот п'ятнадцятому — тисяча вісімсот сімдесятому роках. Тому обов'язково прочитайте матеріал у підручнику, виконайте завдання у конспекті та зробіть власні висновки про досягнення і проблеми могутньої імперії. А як розвивалась Велика Британія надалі, ви дізнаєтеся на одному з наступних уроків. До зустрічі! Успіхів вам!